Добрий день вам, добрі люди! І з святом вас усіх! Вам щастя і радості бажає Хижанський фольклорний колектив! Ми прийшли вас привітати, заспівати та заіграти. Здоров'я, щастя вам усім щиро побажати.
А мы з хижі та із тої, што коло границі. Файні люди в нас живуть, ну а дівочкы як косиці.
Жункы хижанські, роботящі, всьо знають робити. Прясти, ткати, ушивати та їсти зварити.
Наші люди ґаздовиті, добрі, щирі, працьовиті, все робити знають, а як треба, заспівають.
Я нич не валую, аж у Гожаків ся встав жити, бо туй за кожну копійку тре тяжко робити.
Нашим людям, Нашим людям до роботи вже не привикати.
заробити.
За грошима по всьому світу знають це мотати.
Ну, пак никайте, треба нам іти виступати, а туй обзираємося нікому грати, бо наш гудак за границю пішов гроші заробляти. Та дякуємо Рацинові з сусіднього села, що нас прийшов уручити щастя і добра.
Дякую, вже б не
Ой, і я би пішла мало за границю поробити, бо там май легко, як у нас, гроші заробити.
А наші батьки розказували, як дуже тяжко давно було жити. А тепер у них така мала пенсія, що вже би їм і не жити.
Ей, та доста про сумноє тут з вами говорити. Давайте ліпше заспіваємо, так май легко жити.
А ну, гудаку нашу, гожанську!
Ну, айбо ци чули сте, що за нас кажуть люди збоку?
Що за нас говорять?
Кажуть, аж нашому колективові тридцять вісім років, а ми собі ще нівроку.
Добре, кажуть.
Ей, не даме ся біді з'їсти, урвеме ся в люди, бо хижанські візерункы поважають всюди.
В програмі є в нас сватанкы, файні співанкы, вечорниці, колядкы та й файні бавкы.
Ну, пак никайте, у Румунії сьме виступали, у Мадярщині тоже, та пойдеме ще май дале, кідь нам Бог поможе.
Мало мы заспівали, тепер бы нам, може, й заіграти мало. Ану, уйку, укажіть нам того давнього волоського з пінтами.
Укажеме, ненько, чого ні, укажеме. Гей, гей! Ану, трохи нашого!
Мало сьме вам заспівали, мало заіграли, бы ще довго всі кругом хижан памятали.
Бачите, вже не забывали.
А мы просиме у Бога та й всей наш колектив, обы наш край закарпатськый щасливенько жив.
Обы люди за границю робити не втікали, обы в нас роботы было доста, обы люди не бідовали.
Мы ще з вами заіграєме, аж вітер засвище. Кідь вам ся не любить, завтра буде ліпше.
Доти добре, доки ще бируєме заіграти, дай Бог здоровля вам усім і нигда за біду не знати.
Бажаєме вам добра та й щасливо жити, на нинішньому фестивалі файно відпочити.
Ой, кружає на ямі, кружає на ямі. А той горе такі дівка, як намальована. Ой, свистую листочок, свистую листочок, чухай, мила, в полочок, зимуй голосочок. Чухай, мила, в полочок.
Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку. Бим ся рум'янила, бим ся рум'янила, як піду до танку. Бим ся рум'янила, бим ся рум'янила, як піду до танку. У мого Іванка за шапков косиця, за шапков косиця. Тогди одня йде, тогди одня йде, як зійде зорниця. Тогди одня йде, тогди одня йде, як зійде зорниця. Темна нічка, темна до самого ранку, до самого ранку. Любила та й буду, любила та й буду, лем тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду, лем тебе, Іванку.
Михайло Чухран, «Дівоцька доля». Я із хлопцями не дружу, ко бы з дурнями дружив. Поливала-м красну ружу, він прийшов та й зломив. І спекла-м з піску калачик, дуже добрий і смачний. Він го копнув, так ги м'ячик. Ну кажіть, це не дурний? Файний машлик у косу, заплела я на красу. Він іззаду бігав, за косу ня тігав. Айбо мамці не придамся, а й за прикладу всіх мам десь колись за тя удамся і ушитко ти удам.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки, кумику.
О, Божечку милий Христе.
Та кібо не сесь фестиваль, та ми би ся з тобою і не виділи, слухай.
Та біжівно майже так.
Це такий фігляр із Іршавщину, це мій кум, ми ся рік цілой не виділи, що там нового, слухай, най, най скористуюся тим моментом одним нещасним.
Май дуже люблю, що все не любить кум хвалити.
Ну, так.
На Іршавщині все добре, а живеме добре, живеме файно, но хотіло би ся ще майліпше.
Конець. Усім би ся хотіло. Як там у вас тепер кризис, як не кинувся, не все порядок, це як?
Куме, кризис такий дикий, та нам тепер мало вже май вигодно, бо вже я газ у балонах вожу із Словакії, з Чехії.
Та то що? Та що, тунше?
Як казати, вигодніше.
Вигодні. Слухай, а я, а я, куме?
Ну, хоча газ везу з Словакії та із Чехії, а палю дома дровами.
А, ну, та то вообще дає, шоло на мулость поміняв. А я теж придумав, як литрику фуширувати.
А ну розкажіть.
Це знаєте, то знаєш, куме, кума моя та й твоя гебота робить поштарку у селі, та купив їм їй австрійські біциклі, на том пририхтував такий генератор, та кілько по селові крутить біциклами, та якусь летрику лем накрутить. Ну.
Ну і що, є то якийсь хосен?
Ну, Хосен не знав, у ці є, но коли прийде домів, та очі їй все так світять. Ну, йо, кумику, не буду загуряти тя, давай говори дашто людям.
Дякую, красно. Ну, я маленько про нас, про русинів, знаєте, ми такий дуже інтересний народ. Буває як, що то, що говорить русин, то, що робить русин, приписують собі деколи другі, ми ся на то не сердимо. Чому? Тому що ми перві. Каже чоловік жоні: жона, ти в мене унікальна. Усі ся над мою зарплату сміють, єдна ти ревеш. Каже, куме, ваша жона гулять, не бай, вона ся тепло убрала. Каже їм свою любасті: Поланько, я би ся на тобі женив, айбо боюся, що ти ся мою жоні не полюбиш. Каже дівочка хлопцеві до свадьбі: дорогенький мій, ми з тобою як ся поберемо, то будемо жити довго та й щасливо. Він каже: ти знаєш, дорога, кідь ти будеш жити щасливо, я довго не протягну.
О, це по-нашому. Так, по-закарпатськи, каже. По-закарпатськи як ото перебачте? Йой. Я за собою то замічав. Іду в автобус, якось ми стане, я стану котруюсь на ногу та кажу: йой, перебачте. Єден такий приклад, який не дуже задержую ваше внимання, но я на собі спитав. До Іршава Берегово автобус, така глота, ну, ну глота глоту, розумієте, што то в наших автобусах глота. Так і ми ся збили там коло задніх дверів, ну сяк не, сяк стоїме, коло мене жіночка стоїть, їй дзвонить телефон, не знаю, це десь у жибі, це десь у тачці, якимось способом вона тот телефон у нема сяк притискає до уха та й каже: Маріє, тут така глота, тут тільки много народу, так не стисли, я не годна говорити, ну кажи, щось хотіла. Ну, та іще, ну, дайте перейдемо до мініатюрок Михайла Чухрана. Англієць іде з гостини і ся не прощає. Русин десять раз ся прощає і нікуди не йде. Автобіографічне. Коли я году мав десь три, то цигаретлик взяв в зуби, а няньо каже: не кури. Взяв ремінь та й убив, убив. Прийшли года, тепер я п'ю, не промину ні одну сукню, паскудно лаю, карти б'ю, но тямлю няня і не курю. Життя йде із молодих років. Хлопець хоче ся женити, но ще холостяк і має певні такі якісь вопроси холостяцькі, проблеми холостяка. Масти в банці лиш на споді, макарони на нулю, солонина на ісході, м'ясо вижу, коли сплю. І пасуля ся кончає, і гроші не достає, і ще на паленку хватає, а на хліб уже не є. Один віршик із перекладів, бо любить мися. Я вас любил, любовь еще быть может, і так далі. Всі ми то добре знаємо. Я вас любив, і дуже гонно бити, што й ся любов пропала недомак. Айбо мене ви годні вже забити, не прийдуть вам ні нині, ні майпак. Я вас любив, та й болото свиня, шпацірював із вами я не раз. Но тут чомусь ся родила дитина, тепер вже най другі люблять вас.
Якби дістав я много власти, то всьо змінив би на землі. Лишились би цигани красти, лишили пити москалі, бика не мучив би іспанець, здав на м'ясокомбінат, забыв про мафію італіянець, француз забыв про розврат. Естонці би дістали крила, в'єтнамці мало подросли, корейці очі би відкрили, а чукчі в інститут пішли. Араб любив би солонину, юдак би не шпекулував, забыв би німець дисципліну і згадав про неї югослав. Поляк не став би ся хвалити, забыв про анашу киргиз і папуас, навчив би ся робити і з пальми спустився вниз. Як мексиканці серіали, китайці не клепав дітей. І попри чопа нелегали вже не мали би пути. Май мало б чехи пиво пили, помився з милом би монголи і наконець би ся навчили мадяри грати у футбол. Американці позад нафту не начинали би війну. І русини, як аргонавти, не йшли за щастям в чужину. І українець би на части державу дерти перестав. На жаль, не маю тільки власти. А правда добре, кідь би мав. Дякую.
Зажурилася та й заплакала у тяжкої біди верховина. Обокрали її, обобрали її, і настала над нив гурька днина. Ей, сини мої, соколи мої, нащо йдете у світ вандровати, як у старі часи наші отці й діди свої руки назад продавати? А русиночки, як косичечки, не минула і вас лиха доля, і здоров'я одберуть, і платню не дадуть, на чужині одна лиш неволя.
Ты єдиная і пречистая, Сына Божого, Мати Маріє, пошкодуй уже нас, помолися за нас, видиш, што ся з русинами діє. Дякую.
Люблю отцюзнину, пак як її не любити, і Усевишньому я буду ся молити, бо серенчливый быв мій рудный край. Подай нам, Боже, милости, подай. Земле свята, отцюзнино любима, і де би я не був у далекому світі, для мене ти останешся єдина, як Божа днина у файному теплому літі. Туй люблю всьо, і рікы, і хамникы, хребты карпатські, груні, полонины, ведуть із світа всі сюды стежкы, зовуть ня фурт зелені сі долины. А ще пройти ся босым по росі, коли туманом білым стелить низько, кой сонце заревом ісходить у красі, понад горами, гибы дуже близько. Люблю отцюзнину, пак як її не любити? Я вырос туй, і тым мені ся лиш гордити, не поганьблю ся нігда за мій род і за честованый русинськый наш народ.
Заспівайме, цімборочкы, коломийкы нині, абы чули, як співають бущинські ґаздыні, абы чули, як співають бущинські ґаздыні. А Бущино файне село, лиш мало у ямі, такі у ньому ґаздыні, як намальовані, такі у ньому ґаздыні, як намальовані.
Ой, загудь ми, гусляшику, загудь ми, загудь ми, най я собі заспіваю межи сими людьми.
Най я собі заспіваю межи сими людьми.
Най я собі заспіваю, аж ми роти плеше, поникаю горі долу, цільок поникай ще.
Поникаю горі долу, цільок поникай ще.
Ой, легіню, кідненький, на шапку носиш, аж не знаєш цульовати, на що рота просиш.
Аж не знаєш цульовати, на що рота просиш.
Ой, женить ся мій миленькый, женить ся миленькый, та не пойду му на свадьбу, бо ми жаль тверденькый.
Та не пойду му на свадьбу, бо ми жаль тверденькый.
Не сердися, цімборочко, на мене, на мене, я ти, любка, не кликала ходити до мене.
Я ти, любка, не кликала ходити до мене.
Ба ходіте горі селом, ціни мой миленькый, світить му ся у ротику зубик золотенькый.
Світить му ся у ротику зубик золотенькый. Ой, новенькі Шемочкы новенькі пудковы, та мы собі за дубочкы ворогам на вкоры, та мы собі за дубочкы ворогам на вкоры. Та як бы мы цімборочкы голосочкы склали, мы бы усі коломийок не переспівали, мы бы усі коломийок не переспівали. Прийшла мамка до Любочкы, поковтала в оболочкы. Прийшла мамка до Любочкы, поковтала в оболочкы.
Устань, сине, пудь дому, гей, пудь дому, гей, пудь дому, маєш листок роковати на войну.
Устань, сине, пудь дому, гей, пудь дому, гей, пудь дому, маєш листок роковати на войну.
Ідіть, мамко, дому самі, осідлайте коня мені. Ідіть, мамко, дому самі, осідлайте коня мені. Коня, коня збраного, ізбраного, ізбраного, што мам сідать хлоп молодый на нього.
Коня, коня збраного, ізбраного, ізбраного, што мам сідать хлоп молодый на нього. Вы, дівчата, што плачете, вы на войну не пойдете. Вы, дівчата, што плачете, вы на войну не пойдете.
Зо мнов пойде коничек, гей, коничек, гей, коничек, на конику хлоп молодый воячек.
Зо мнов пойде коничек, гей, коничек, гей, коничек, на конику хлоп молодый воячек.
Коли на коника сідав, нянько си ручку подав. Коли на коника сідав, нянько си ручку подав.
Нянько й мамка плакали, гей, плакали, гей, плакали, дармо сына двадцять рочків кохали. Нянько й мамка плакали, гей, плакали, гей, плакали, дармо сына двадцять рочків кохали.
Русинська пісня «Мені Василь цукру носив».
Мені Василь цукру носив, ей, я гой, цульовати личко просив, Боже мой, мені Василь цукру носив, шидирічку дрина, цульовати личко просив, яка файна дрина. А кум казав не давати, ей, я гой, бо сам хотів цульовати, Боже мой. А кум казав не давати шидирічку дина, бо сам хотів цульовати, яка файна дрина. Ей, віє, вітер віє, ей, я гой, ей, калину тормозить, Боже мой, а кум дівку сповідає, шидирічку дрина, ей, шилота просить, яка файна дрина. Мені Василь цукру носив, ей, я гой, цульовати личко просив, Боже мой, а кум казав не давати шидирічку дина, бо сам хотів цульовати, яка файна дрина. А кум казав не давати шидирічку дина, бо сам хотів цульовати, яка файна дрина.